Друзі, всім привіт! З вами Микола Монашок і ваш улюблений канал Агросфера. В общем, що у нас случилось? Е, зараз в цьому випуску е, у нас, коли ми його монтували і знімали, ми зняли приветствие, де я ходив по пшенички, там розказував, е, що і як ми там робимо. Коротше, на минут п'ять. І цей файл глюконув, і у нас цей файл випав. Но, щоб випуск не пропадав, ми там з дрончика назнімали трошечки, і я там по пам'яті зараз розкажу, що там, е, що там вроді би я розказував. В общем, ми продовжували бігами працювати. І хтось в коментарях писав, що от біга дев'ять метрів забагато для ем те зе, тому що дванадцять е, кілометрів тільки він може їхати, та треба п'ятнадцять-шістнадцять. Ні, ну я згоден, що треба скорость для цієї борони, ігольчатої, да, можна так сказати, то е, вона їздить п'ятнадцять, шістнадцять і вісімнадцять кілометрів в час, ем те зе тяне нормально, робота нормальна. Я якраз про це і ходив на полі і показував, як вона проїжджає, як вона робить, дуже, дуже хорошо. В общем, ми е, боронами працюємо і переходимо через пару днів на гербіциди. Так що коротенько ось так, вибачайте, що глюканув файл, але я вам бажаю приємного випуску, приємного перегляду. Так що, друзі, ми розпочинаємо. Поїхали!
Під'їхали ми до жижі. В предыдущому випуску ви бачили, що ми як ми її настраювали. Зараз ми вже підтряхло, все настроїли, все нормально. сто двадцять тонн настроїли. Більше нема смисла, того що у нас посів через дві неділі, воно просто не впитається, були осадки. Далеко ми так що, в принципі, не вносили, на... поміряли десь шланга у нас чотири кілометри двісті метрів, віддалені дуже поля. Далі, якщо, в принципі, ми будемо вносити, то треба буде ще одну, ще один насос, більше, ніж чотири кілометри, додаємо ще один вспомогательну станцію, щоб качати далі. В принципі, можна і качати вже і на, і на вісім, і на десять, і на п'ятнадцять кілометрів. Є в Україні вже, вже на такі дистанції качають. В принципі, ми на полі, там, де буде у нас силосна кукуруза, я так стрімався весною, прямо перед посівом вносить, того що воно там і корка, воно пересихає, в зависимості, яка буде весна, його тяжело розробити, дис-, дисковою бороною там раза два-три приходиться на края розробляти. І може таке бути, що опять підуть дожді, воно не впитається. Коли ми заїжджали з сівалкою в прошлому году по цим полям, то прям е, як на воздушному матрасі, як на водяному матрасі, так земля плавала, но посіяли, і сілосна кукуруза там була крута. Я зрозумів, що це класна влагозарядка. Ця тема мені понравилась, перший рік ми так робили, то прямо перед посівом це як прям влагозарядка з поліва, я вважаю. Ну, класно, в общем. Бо переживав, що качество посіва може не таке, там сильно сиро, і це, ну, в принципі, норм. То ми так і робимо. В принципі, десь сто-сто двадцять гектарів там під, під двадцять тисяч зараз внесемо. Що ще хочу сказати, на цьому полі ми, була у нас, був у нас ячмінь, з осені ми його закультивірували, і початок апреля, типа скоро посівна. Поле чисте, там, де вспіли закультивірувати, зробити, то, звісно, поле гораздо чи, чище. Є такі поля, де немає, там будемо вже робити перед посівом гліфосатом. То, помните, історія в цьому році, типа, хтось рано виїхав боронувати, потім пішов сніг, всі, ну що, влагу закрили, типа, такі шутки були. Е, то, в принципі, зараз, коли ми, отут ми вже боронували, і що ми бачимо? Тут і була і культивація з осені, і ми проборонували маленькою бороною одинадцятиметровою, чотирнадцятиметровою, шістдесят вісім тридцять, я показував, красна, в неї шість рядів зуб, і, і зубів. То пройшли ж обільні осадки, то вже корка Корка, дивіться, яка. Тобто його б в ідеалі, хто не робить там культивації предпосівної, а тільки воно у нас і вирівня, то, звісно, в ідеалі ще раз пройтись, проборонувати. Но ми тут вносимо жижу, тобто ми тут боронувати не будемо, а потім вже будемо робити предпосів, предпосівну там дисками, ще раз заборонуємо і так далі. То зараз там, де є отакі моменти, ми зараз робимо, там доробимо сто-сто п'ятдесят гектарів ще з першої бороновки залишилось, і будемо робити максимально, скільки вспіємо до посіва, другий круг. Другий круг по бороновці, особливо де робила оця дванадцятиметрова. Края робимо в другий слід, і там, де вона закривала по оранки, ми показували, да, в початку, там теж зараз будемо в другий слід, шлейфова буде заїжджати дев'яносто п'ять шістдесят. Тобто бажано б, звісно, я дивлюсь, що ще б одну бороновочку, щоб воно взагалі в ідеалі було, щоб не було цієї корки, десь якусь нитку витягнемо, тому що вже, вже ну, вроді би як нитки немає, але через неділю вже бур'янець почне вилазити, то якраз десь щось почне появлятися, ми ще бороною його підчистимо. Вносимо, ось нормально воно йде, в принципі, пішло, все, слава Богу. Ну а ми їдемо далі. На ту сторону, щоб поле не топтав, бля. Що, у нас двіжушка маленька, проганяємо, проганяємо два оприскувателя, один сорок вісім тридцять, воно він, да? Другий сорок дев'ять сорок. Бризкаємо ріпак. Фунгіцид, інсектицид і бор. От цього дві-три недільки опять ріпак. дві-три недільки опять ріпак будемо бризкати. Отакий план по ріпаку. На жаль, не весь ріпак у нас е- перезимував. Було двісті гектарів дуже ризикового. Ми в пізні сроки сіяли. Він просто не перезимував, того що там навіть нема що й показувати. Були оте обледеніння, його просто розірвало, його нема. Тупо чисте поле, хоч бери зараз і сій. Зараз е, трошечки ми переробили в цьому році маточник. Із новинок ще буде один маточник. Як бачите, трохи ми переробили сітка, воно сіточка така, вона вже більша, там більше пространства. В цій сітці стоїть хендлер, змішувач, стоїть повна автоматика також з айпада. Зараз ми з айпада не робимо, тому що об'єм маленький, вручну мішаємо.
Е, десятикубова бочка під воду і дві впереді. двадцять кубов води, но і зверху ще платформа. Зараз ви не бачите, там куби будуть стояти, ще десять кубів, щоб воно саме засасувало, саме мішало і так далі. Це е, чуть-чуть пізніше ми покажемо, як ми його модифіцирували, як воно робить. Тобто вже зробили, до цього було п'ятнадцять кубов води і шість кубов хімії, по-моєму, шість, шість літрів. Тут, тут ми додали за счет там правильної розстановки, всі подумали, ті, хто працював на ньому, Стас, Льоша, Саша, я посовіщались, подумали, як краще це все розмістити, зробити. І це вже роками, тобто на опиті е- пацанов, ті, хто на них роблять, моє якесь таке обще знамення, до якогось общого цього прийшли і родився отакий план, план самого маточника. Це ми спочатку один був, потім другий, потім третій. Це вже більш-менш вже якась фінальна версія. Три года чи чотири ми до цієї версії йшли, можна так сказати, набивали шишки, як краще працювати. Тобто ми ніде не брали там чертежі, десь откуда, все, все з голови, все на опиті, як нам краще робити, як, як удобніше. Зробили так, може ще щось і будемо переробляти. Но добавили п'ять кубов води і чотири куба хімії. Тобто у нас тут десять кубов хімії і двадцять кубов води. Ззаді нічого нового, обична платформа, бочки з водою. І працюємо зараз сто літрів вилив, вітерець легенький є, але в принципі воно все чотенько працює. По ріпаку е, тут у нас на цьому полі трошечки під'їла совка. Е, і теж такий посів уже був п'ятдесят на п'ятдесят. Є там край поля, де ми його сіяли уже на слідуючий день, то ріпак не такий класний, як в началі дня. Тобто ріпак дуже важно посіяти іменно от влага, да, тому що ніч дванадцять часов грає дуже велику роль. То, ну, слава Богу, ріпак буде, но не, не на сто відсотків класний на те, що ми розраховували. <coughs> Я оцінюю там наші посіви ріпака там сімдесят-вісімдесят відсотків. Це якщо убрати, одрізати ті, що взагалі не, не вийшли з зими. Десь є п'ятна, десь є совка під'їла, десь не взійшло, десь не перезимувало, бо тут є неравномірний у нас, якщо ви бачите, довсходило, ось є такий, ось є такий і є такий. Тобто дуже разнобойний ріпак, тому що він, ми посіяли його, десь влагу ухватив, зійшов. Через місяць пішов дощ, тридцять-сорок відсотків дов, довзійшло, тому що є ось, ось огромний, великий, маленький, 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 маленький. Великий я не вирву, лопатку в машині забув. Давайте попробую цей вирву. Трошечки пустота є зими. І фун-, і фунгіцидом сработаємо, бор дамо. Це геть маленький. Маленький, в принципі, норм. У великого теж є е, дуплистість, пустота. Но як спеціалісти, фахівці, агрономи, я не агроном, ще раз нагадую, говорять, що це нормально. Хтось каже, мало бора дав в осінь, но ми давали, працювали в осінь. А в принципі це типа, ну так, бо він з зими практично весь таки виходить. Дамо фунгіцид, дамо бор, надіюсь, максимально затягнеться і це все буде, буде нормально. В цьому році дуже буде цікавий опит ще раз по ріпаку. Ми е, спеціально під ріпак посіяли горох. Після гороха будемо сіяти напряму з міждуряддям сімдесят шість ріпак. То подивимося. Я вважаю, що ми ще, ми ще учимося вирощувати ріпак, учимося вирощувати сою. Кукуруза, пшениця, ячмінь, там, соняшник, понімання є. А от е, в нашому регіоні соя, соя ріпак поки ще набиваємо шишки. Так, перший пішов, Влад заправився, поїхав, другий під'їжджає, заправляється. І, в принципі, на цьому ми завершуємо. Через буквально недільку, е- днів десять будемо заходити в пшениці. Ще раз, хто не підписався, обов'язково підпишіться, поставте лайк, пишіть коментарі. І наш канал буде набирати обертів. Це нас мотивує. Поїхали!
У нас закат фермера. Ми покажемо оприскування і необичне для нас оприскування, операцію. Зараз ми набираємо воду. У нас pH десь сім і п'ять зараз показує. Ми будемо збивати pH, додаємо лимонну кислоту. Цю операцію ми робимо для посіву кукурузи по схемі дроб'язка. Ми зараз заливаємо їхню хімію і будемо працювати ґрунтяк по сто літрів. Вчора ми працювали по ріпаку, зараз ми будемо працювати по ґрунтовому. А чого ми ніколи такого не робили? Тому що зараз тридцять перше березня, у нас вже два дня двадцять два двадцять три температура, вже тепло і бойова готовність на восьме-десяте число квітня сіяти. І рекомендація состоїть в чому? Що внести ґрунтовий з гербіцидом для тих ґрунтяк з гербіцидом, два види гербіцида, щоб убрати сорняки, які є, і ґрунтова дія, що була за десять днів до посіву. Ми так не робили ніколи. Подивимось, за десять днів внесемо ґрунтовий, потім сіємо. Це демо-показ, демо конкретно по кукурузі. По сої буде трошечки окремо. Перед ріпаком був дощ, і ми трошечки по лужах його засрали, а сьогодні він не встиг помитися, не було води. Да, ось така лимонна кислота. Норма лимонної кислоти сто п'ятдесят грам на, на гектар. Так, міряємо pH води. Набрали отсюда, добавили лимонну кислоту три і чотири. Чітко можемо працювати гліфосатом і ґрунтовим буде все чотенько, не буде ніяких питань. До цього було сім і п'ять, сім і вісім показувала вода.
Так, ну що, друзі, у нас вже темно, потемніло дуже швидко. На закаті сонця ви бачили, що ми внесли ґрунтовий. Вже закінчили. Все, дві заправочки по тридцять шість гектарів, дуже швидко закончили. Так що сезон відкрито, працюємо, ждемо посіву. Що, друзі, під'їхали ми тепер на останню операцію, яка у нас на зараз відбувається, це бороновка. Е, бороновка у нас вже йде в другий слід, везде ми бороновку позакривали. Я в началі випуска говорив, там чуть-чуть буквально осталось. Ну, у нас є оранка, я теж цю, цю тему піднімав. Вимушена, <laughs> вимушена у нас була оранка, навоз заорювали. І так як ми навоз заорювали, оранка получилась корява, некачественна, з горбами, тому що це і зимою було, воно і вернуло, то есть більш-менш, но не ідеально, де там раз заборонував, закультивірував і огонь. Тут ми один раз заборонували но бороною слабенькою, тринадцятиметровою. І на зараз ми боронуємо уже шлейфовою, хорошою бороною, гусеничним трактором, де його не трясе, можна додати скорості і так далі. Тому що самі ви бачите, вже бороновка була. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Ми хотіли другий раз заборонувати, можна було б і раніше, але просто не встигали, застали оці дожді, сніга. Ну, в принципі, навіть і на зараз трошечки ось сирувато, бо десь, десь кида. Ну, в принципі, в принципі, норм, тому що на оранки і горбів і багато, воно в, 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 в будь-якому випадку буде оця десь сухеньке, десь чорненьке, десь цей. Но виравнює, звісно, це небо і земля, щас те шик, шик по сравненню з тим, що є, і, і що було, і що, і що зараз є, то, в принципі, огонь. Подивимося, чи хватить тут. Ну, зараз бороновку зробимо. Тут буде соя, а під сою оці всі, оця вся хрень, самі собі додали роботи і лишніх операцій.
Е, після цього зробимо там через днів п'ять культивацію, коли вона вже конкретно буде йти, бо культивація зараз не піде. Культивацію і чи одної хватить тут культивації, чи не хватить, не знаю. Бо боронами, в принципі, ми вже сильно і не вирівняємо її, е, це поле. Треба закультивувати, а потім, може, ще, ще й заборонуємо. Ну, думаю, що одної культивації кейсовським культиватором пройдемося, діагональ візьмемо і вирівняємо. На цьому, друзі, будемо ми завершувати наш випуск. Я всім дякую, хто дивився е, наш канал, YouTube, цей випуск. З вами був Микола Монашок. Ще раз хочу вам нагадати про мою банку, яку я зробив, за допом- про допомогу З С У. Хто е, хоче, у кого є бажання, допоможіть. Допомагаємо, збираємо кошти на сто двадцять дев'яту бригаду. Багато хто просить, хлопцям треба, треба допомагати, не зупинятися, того що не будемо допомагати, перемога все далі і далі від нас. Так що всім бажаю на цьому фоні перемоги, здоров'я, бережіть себе, слава З С У, слава Україні. Побачимось в наступних випусках, а це вже буде, мабуть, посівна. До зустрічі!